Зранку лисиця бігла по вулиці і в міську раду сюди забігла.
О, шукаємо лисицю.
Нічого собі бєлка.
Красиво запасати. Депутат Крус, будь ласка.
Ні, все.
Белочка!
Депутат Крус, будь ласка.
Та я не стосовно цього, я що
Немає.
Обично бобри всі ходять.
хочу сказати. Розумієте, якщо буде працювати тільки одна міська рада, я бачимо так казати, я бачив виступ, чи точніше, бачив і чув виступ вас на сесії районної ради. Якщо буде працювати тільки одна міська рада, нічого з того ніколи не буде. Працювати мають геть усі служби, починаючи від санстанції, і ветеринарна служба, і медична, вибачте, лікарня також у цьому. І, звичайно, що місцеве самоврядування. І ще одне, працювати мають також у комплексі із районною радою. Вибачте, все, що кругом Ківерець, воно вже більше до компетенції районної ради. І ми прекрасно знаємо, який стан, епізоотологічний стан знаходиться у Ківерцівському районі і особливо навколо міста Ківерець.
Депутати сказали, що в них не бігають собаки.
Тільки по Ківерцях.
Тільки по Ківерцях.
Але Василь Вікторович.
Зато три випадки за 2 роки сказу в самому Бодячеві.
Ну.
Все, не треба далеко ходити. Це сільська рада, Сокирицівська сільська рада, яка межує з Ківерцівською.
Ну то там допомагає.
Але все-таки давайте будемо звертатися до Кабінету міністрів, попри гуманне, негуманне ставлення, хай в таких ситуаціях, які от виникли в нас, не дай Бог, все-таки давали якийсь дозвіл на кардинальні речі, скажімо так.
Та не дадуть. Ми йдемо до
Ветеринар приймає.
Я перепрошую,
Євросоюзу.
Ну а що?
є хартія про захист хребетних тварин. Дослухайте до кінця.
Дякую, будь ласка.
Але в цій хартії чітко написано, що є таке поняття, яке називається евтаназія. Ми всі знаємо, що означає слово евтаназія.
Ну, умертвління.
Правильно, але воно має бути гуманним. Тобто, якщо якась служба виловлює їх, то в них має бути також дозвіл на те, щоб цих собак усипити, не знищити, вибачте, усипити. Щоб гуманно усипити, щоб вони просто-напросто, не так, як робиться, допустимо, я не знаю, як Ласка робить, але я знаю, що по Луцькій міській раді хитро дуже сильно роблять. Зловили собаку, її стерилізували чи кастрували, як там дехто любить казати, повісили бірку на вуха і відпустили, да, її вакцинували на один рік. Но через рік ця вакцинація вже не діє. І фактично виходить, що нічого радикального ніхто нічого не зробив. Якщо вони тут так само зробили, що забрали ківерцівських, зробили деякі маніпуляції і назад ківерці привезли чи під ківерці, то цю ситуацію ніхто не вирішить.
Не вирішить. Вона така, половинчаста. От вона
Да, от іменно, що я говорю, що значить тоді треба питання, щоб були у нас організації ті, які будуть, яким було дано дозвіл на евтаназію.
на ці речі.
От і все.
Але це питання на законодавчого рівня однозначно треба ініціювати, розумієте? Бо ми варимося в своєму котлі, і крім, ну, я не кажу там за нас або деякі інші зі сторони дуже емоційні палкі виступи, але крім виступів більше нічого немає. Але треба робити реальні речі. Дякую. Ще які питання, депутати? Шановні депутати.